Доброго дня, мої любі малята! Хочу сьогодні вам щось розказати. Земля звернулася до нас. Каже, що вона дуже забруднена. Давайте розберемося в цьому питанні. Що ж таке забруднення землі? Планета Земля чудова, прекрасна, готова вона до життя. Та дії людини приводять до лиха. Нам треба спинити це швидко. А як же нам це зробити? Для цього нам треба дещо знати. Отже, забруднення – це наявність у навколишньому середовищі шкідливих речовин. Головним джерелом забруднення є повернення в природу величезної маси відходів, які утворюються в процесі виробництва, транспорту і споживання в людському суспільстві. Люди дуже забруднюють довкілля. Це можуть бути стихійні лиха, природні катастрофи, техногенні катастрофи, нестача чистої питної води, промислові відходи, хімічні добрива і шумове забруднення довкілля. Основними видами забруднення є забруднення води, повітря, землі, тепла і шуму. А що ж це таке? Послухайте уважно. Забруднення повітря відбувається, коли в нашу атмосферу викидається велика кількість отруйних газів. Ці гази підвищують температуру Землі і відповідають за глобальне потепління, інакше кажучи, це парникові гази. Повітря забруднюється внаслідок промислових викидів газів, спалювання викопного палива, нафти, вугілля, бензину, яке дає нам природа. Повсякденні транспортні засоби, такі як автомобілі, вантажівки, автобуси, теж сприяють забрудненню повітря. Вони використовують викопне паливо, яке викидає в повітря чадний газ. Також повітря забруднюється тоді, коли спалюється сухе листя, трава, утворюється дим. А коли цей дим і туман поєднуються, утворюється смог, який може спричинити серйозні захворювання для людини. Природним джерелом забруднення є вулкани, але вони не настільки забруднюють природу, як забруднюють його люди.
Іншим забрудненням землі є забруднення води. Це забруднення водойм біля джерел, річок, озер, морів, океанів, а також підземних вод. Як же це відбувається? Однією з основних причин є скидання в водойми промислових стоків, інсектицидів, добрив, харчових відходів, стічних вод, миючих засобів, і яке все не очищується, а попадає прямо у нашу водичку. І ще є забрудненням води морська торгівля. Вона виділяє, з кораблів також виділяються токсини у воду, що приводять до загибелі водних тварин. І дуже важливим є, коли у водойми скидається різне сміття, зокрема пластик, який природою не перероблюється. І ще є забруднення землі. Це є результат того, що мільярди людей викидають на землю різні відходи. Ці відходи складаються з шкідливих хімічних речовин, які просочуються під землю та забруднюють ґрунт і верхні шари землі. Люди використовують хімічні добрива. Вони обробляють рослини для того, щоб вони швидше росли і оберігають їх від різних комах і жуків. Але ці хімічні добрива дуже шкодять землі, тому слід використовувати біодобрива, виготовлені з природного матеріалу. І ще багато землю засмічують сміттєзвалища. Це викидання сміття, де попало в природу. Також засмічують кар'єри і терикони, коли видобувають з підземних надр вугілля, газ, а все інше використовується на поверхні, і люди за ним не слідкують. Крім того, є шумове забруднення. Це коли ми перевищуємо рівень децибел, так називається величина вимірювання шуму, і випромінюємо шкідливі рівні шуму. Вони теж спричиняють захворювання людини і тварин. Шумове забруднення в основному відбувається через гучні гудки, голосну музику, вереск, сирени. Подивіться уважно на картинку і оприділіть, від чого може бути шумове забруднення.
Є ще й теплове забруднення. Це коли температура водойми підвищується через забруднення, викликане людиною. Найпоширеніше є промисловість, електростанції, які використовують воду як теплоносій, а потім випускають її назад без очищення й охолодження. Таке теплове забруднення підвищує температуру водойм, зменшує вміст кисню і впливає на різних жителів. Забруднення є серйозною проблемою навколишнього середовища, яке стосується кожного. Тому важливо пам'ятати, що і розуміти важливість захисту навколишнього світу. Щоб зберегти нашу землю, нам всім слід пам'ятати і знати про екологічну безпеку. Це стан захищеності природнього середовища. І важливо не тільки знати про це, але і виконувати ті дії, які б не спричиняли катастрофи. Треба пам'ятати, що як ми збережемо природу, то допоможемо самі собі. Отже, подивіться гарно на картинку, і що ми можемо зробити для того, щоб наша природа була збережена. Земля прекрасна, вона для тебе, і сонце ясне, і синє небо, птахи і звірі, моря і ріки, нехай же будуть вони навіки. Думаю, тобі сподобалось, і ти запам'ятав, що таке екологічна загроза і як нам з нею боротися. Про це ми з тобою поговоримо на наступних заняттях. Дякую за увагу!